Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Франческо Тотті. Зараз Довбик мені не подобається як нападник. Лунін офіційно продовжив контракт з Реалом. Ціни від Трансфермаркет. Шапаренко наздогнав Ваната. Нагорняк. У Мудрика немає балансу між грою і психологічним станом. Легенда Роми Франческо Тотті висловив свою думку з приводу трансферу українського форварда Артема Довбика в римський клуб. Рома багато інвестувала в трансфери за останні п'ять років, але потім завжди зазнавала невдачі. Я не знаю, чому зараз має бути такий додатковий тиск. Моурінью мав би бути відправлений у відставку раніше. Ліга конференцій – це кубок сьомих місць. В останніх трьох матчах я не бачу, щоб Довбик був з м'ячем. Я його не знаю, зараз він мені не подобається як нападник. Мій коментар за підсумками цих трьох поєдинків, я поки нічого не бачив. Сьогодні заплатили за форварда сорок мільйонів євро, це хороша ціна. Гра і голи Довбика за Жирони виглядали добре, але в Ромі я бачив краще структурованого гравця Лукаку, який продемонстрував якісний футбол, сказав Тотті в ефірі каналу Контрокальчо на твіч крапка ті ві. Якщо вам подобається наш контент, підтримайте мене і підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. Посилання в описі та ку ар-код на екрані. Дякую за підтримку та підписку. Реал на офіційному сайті оголосив про продовження контракту з українцем. Марка давала інсайт про чотири роки, але він ще довший, на шість років, до тридцятого червня тридцятого року. На той момент Луніну буде тридцять один. Трансферна сага воротаря тривала понад півроку. Травма Куртуа дозволила Луніну проявити себе в минулому сезоні. Андрій нібито був готовий продовжувати контракт, але взяв паузу після повернення конкурента і сидіння в запасі. Упродовж літа остаточне рішення також не було ухвалене ні трансферу, ні нової угоди з Реалом. Втім, сторони все ж змогли знайти компроміс, тож Лунін залишається на Сантьяго Бернабеу в надії кинути виклик Куртуа. Я дуже щасливий, у мене попереду багато років, в моєму домі в найкращому клубі світу. Це найкраще місце для особистого та професійного розвитку, наводить слова Луніна Фабріціо Романо. Авторитетний сайт Трансфермаркет оновив дані по українській прем'єр-лізі, зокрема цінники футболістів київського «Динамо». Найдорожчі гравців біло-блакитних тепер двоє. Микола Шапаренко додав ціні мільйон і в порівнянні з Червневою і наздогнав Владислава Ваната по десять мільйонів євро.
Далі йдуть Георгій Бущан і Володимир Бражко по сім мільйонів, причому динамівський опорник додав ціні два мільйони. По п'ять мільйонів коштують Віталій Буяльський і Олександр Піхальонок, по чотири – Назар Волошин та Олександр Тимчик. Зазначимо, що ще троє киян за літо подорожчали – Владислав Кабаєв, Едуардо Гереро та Тарас Михавко. Втратив у ціні лише один динамовець – Володимир Шепелєв. Загальна вартість футболістів столичного клубу становить вісімдесят дві цілих дві десятих мільйона євро. У червні було шістдесят дев'ять цілих чотири десятих мільйона. Екс-гравець збірної України, а тепер головний тренер «Епіцентру» Сергій Нагорняк прокоментував старт національної команди в Лізі націй. Сергій Миколайовичу, які у вас враження від програних матчів збірної України в рамках Ліги націй від Албанії та Чехії? Багато критики вилилося на команду. Що ви думаєте? Зрозуміло, немає результату, немає дифирамбів. Команда програла два матчі, хоча другий поєдинок краще зіграли, ніж перший. Усі чекали більшого від збірної. Вважали, що команда, перебуваючи в дивізіоні Б Ліги націй, боротиметься за вихід до еліти. А тепер треба перебудовуватися, щоб не вилетіти хоча б. Я думаю, визначальним будуть наступні два матчі проти Грузії та Чехії. Мудрик на скільки відсотків себе реалізовує в збірній? З Чехією Мудрик, як на мене, був схожим на себе, особливо на початку другого тайму. Він демонстрував свої найкращі якості, включаючи швидкість. Зрозуміло, що йому важко, у нього в Челсі психологічний тиск. сорок людей в команді, і на нього постійно чинять колосальний психологічний тиск. Як на мене, він не дуже справляється з ним. Згадайте Мудрика, який грав за Шахтар у Лізі Чемпіонів і який феєричні голи забивав. Так, у Челсі період адаптації був. Він намагається, але немає у нього балансу між грою та психологічним станом. А Циганков, який асистом відзначився з чехами, на піку форми? Я не думаю, що він зараз на піку форми. Чемпіонат Іспанії лише розпочався. Так, непогано зіграв у перших матчах, відзначився результативними діями. Але тут важливіше питання психології. Футболісти збірної України перебувають під тиском і не можуть упоратися з ним. Який тоді рецепт виходу із кризи? Потрібно просто домовитися налаштуватися на наступні два поєдинки, вийти на поле, щоб фанати бачили, що це збірна, яка б'ється за результат. Український нападник Роми Артем Довбик відновився після м'язової травми і вже повернувся до тренувань у загальній групі. Про це повідомляє Кор'єре дело Спорт. За інформацією джерела, українець буде готовий взяти участь у поєдинку четвертого туру серії А проти Дженоа, кольори якого захищає Руслан Маліновський. Матч відбудеться п'ятнадцятого вересня. Нагадуємо, що через травму Довбик не зіграв у матчах збірної України проти Албанії і Чехії в Лізі націй. За Рому у поточному сезоні Артем провів три матчі без результативних дій.
Арсенал сформував чітку стратегію щодо продовження контрактів з гравцями. Четверо футболістів канонірів навряд чи можуть сподіватися на нові пропозиції від керівництва, стверджує Футбол Лондон. Серед них Олександр Зінченко, який ще минулого сезону втратив довіру Мікелі Артети. Цього літа ситуація українця лише ускладнилася. Тімбер залікував важку травму, а на додачу підписали сорокамільйонного Калафіорі. Чинний контракт Зінченка розрахований ще на два роки. Зазвичай у такій ситуації важливим гравцям пропонують продовження. Втім, Арсенал не робить жодних рухів у бік Олександра і все вказує на продаж у наступні трансферні вікна. Хавбеків Томаса Партея та Жоржиньо взагалі відпустять безкоштовно влітку двадцять п'ятого, обом вже за тридцять. І Артета підготував зміни, те саме стосується Леонардо Троссара, але вже в двадцять шостому році. Натомість Сака, Саліба та Магальєс незабаром матимуть на столі пропозиції з новими контрактами. Їх Арсенал вважає ключовими гравцями на багато сезонів вперед. Півзахисник київського «Динамо» Самба Діало перейшов у єрусалимський Хапоель, інформує офіційний сайт клубу. Повідомляється, що Хапоель підписав Діало на правах оренди, яка розрахована до завершення нинішнього сезону. Нагадуємо, договір Діало з «Динамо» розрахований до тридцять першого грудня двадцять шостого року. Віктор Коваленко відмовився від переходу до турецької суперліги, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За наявною інформацією, півзахиснику надходили пропозиції від двох турецьких клубів – Коньяспора та Хатайспора. двадцятивосьмирічний гравець є вільним агентом після розірвання контракту з Аталантою за взаємною згодою. Нагадуємо, Коваленко вихованець Шахтаря. В лютому двадцять першого року перейшов в Аталанту, за яку провів лише три хвилини. Відправлявся в оренду у Спецію двічі та Емполі. Трансфермаркет оцінює його в півтора мільйона євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.